Здається, людство нарешті почало розуміти, що науково-технічний прогрес це не завжди благо. Навала різноманітних засобів комунікації потіснила щире людське спілкування вічі у вічі та тепле і відверте листування. Електронні інформаційні носії та інтернет підміняють собою друковані видання. Іноді стає моторошно від думки, що борони Боже справдяться передчуття фантаста Рея Бредбері про гоніння на велике досягнення цивілізації, книгу, і вона запалає у пекельних вогнищах, розкладених цинічними представниками роду людського, з жорстоким розумом, холодними серцями та спустошеними душами. Дуже хочеться сподіватися, що змальоване фантастом майбутнє залишиться лише на сторінках його книги. Але перші бентежні дзвіночки вимагають замислитись. Бібліотеки дедалі пустішають. Діти перестають читати. І ось уже в наш час любов до книги та читання стає нечастим явищем, майже обдарованістю. Ви вважаєте любов до чтінню, любов в книги талантом? Ну, мабуть, це талант. Но його треба виспитати. Вот. И тут немаловажную роль играет не только школа, не только библиотеки, но и семья. В семье, где книга не является приоритетом, ребенок вряд ли будет читать. Вы помните, наверное, тот период, когда все поголовно сдавали макулатуру ради того, чтобы получить хорошую какую-то новую книгу. Это могла быть классика или современный какой-то роман. То есть был какой-то приоритет и маленькая материальная заинтересованность. Людей. Вот. сейчас вона вийшла книга из пріоритетних товарів як товар пріоритетний. Только ну, в каких то единичных сім'ях вона поки стається культом, культом от, для образування виховання. Ми за те, щоб повернути престиж друкованому слову та навернути молоде покоління на істинну путь благовійної поваги до книги. Тому разом з обласною бібліотекою для дітей імені Кірова запрошуємо вас на свято юних шанувальників книги та читання. Наприкінці березня у стінах бібліотеки зібралися діти з різних куточків Донеччини, щоб взяти участь у третьому етапі щорічного конкурсу дитячого читання Найкращий читач України 2011 Історія конкурсу починається у 2006 році, коли Національна бібліотека для дітей вместе з форумом видавців начали організовували цей конкурс і поставили перед собою дуже благородну задачу привелити дітей до читання книги, тому що не секрет, що сучасні технології витісняють потихонечку книгу. Потрапити до третього етапу конкурсу хлопцям та дівчатам віком 12-13 років було важкувато. Адже довелося вибороти це право в однолітків та здобути звання кращого читача бібліотеки свого навчального закладу, а потім міської чи районної бібліотеки, прочитавши якнайбільше книжок. Розкажи нам, які були завдання в перших двох етапах, в першому етапі проводилось в школі там. Заходили к 6-7 класу, проводили вікторину. Там отвечали на випросити. Во этапе етапі ми просто о своей любимой книгі. Цього року працівники обласної бібліотеки теж приготували вікторину з питаннями на знання сучасної української літератури. В принципі, ми йшли по проторинної тропі. Шкільна програма, внекласне читання, ну, трохи на згадувальність, на читаність. Обов'язок оцінювати роботи учасників конкурсу було покладено на цілком компетентне журі. В членах журі у нас е, замечательні люди, цікаві люди. Ну, в першу чергу, це наш директор Валентина Рівнана. Вона багато років працює, замечательний професіонал, чоловік з великої букви. Дитячий писатель Валерій ілліш наш давній друг, роботники бібліотеки, причому ви заметили, що у нас вікторина на українській мові. У нас є люди, які совершенно володіють українським языком, і от ми їх привлекли тому, щоб вони перевірили нашу вікторину. Отож, організатори заходу до роботи готові. Перевіримо готовність учасників, адже маємо побачити найдостойніших. Я привезла Ванечку на конкурс Шульгу. Он очень серьезно подошел к подготовке к конкурсу Лучший читатель года. Очень серьезно. Вот с 1 февраля он прочитал 23 книги, читал, все записывал. И с мамой вместе. Что очень интересно, что мама читала с Ваней все книги. Все книжечки анализировали. И сейчас мама его, когда провожала, мама уверена, что Ваня наш победит. Ты очень любишь читать? Да, много читаю. Библиотеку штурмую. О чем книжки любишь читать? Очень нравится фэнтези, тип тип книг. Ну, Гарри Поттер, допустим, там Таня Гротер была книжка тоже очень интересная. А чем тебя такие книжки привлекают? Не знаю, как-то хочется немного волшебства в жизни. Ну интересно так, увлекательно. Много смеха в них ну, в этих книгах посмеяться можно. Я очень люблю читать фантастические книги и детективы. Моя любимая книга это книга Страна метро Я прочитал где-то 5, 5 частей. Я еще люблю записывать выписывать, с этой, книги, э, как, выписывать с этой книги главных героев и срисовывать их. Я даже завела специальные дневники, где-то про них написано и про любимые мои книжки. А скажи, пожалуйста, вот зачем ты это делаешь? Тебе это что-то в чем-то помогает? Просто мне интересно, оно. Помагає мені вспомнять про книжку, если я її в бібліотеку здал. Помагає прозбирати про книжку. Ми там даже виписують тексти з книжки, щоб після шос вспомнити. Інтересні тексти, смішні або поучительні. На яку тему книжки ти вибираєш, коли читаєш? Я вибираю за змістом і за порадами батьків та бібліотекаря. Ну, найбільше тобі подобається про що читати? Найбільше мені подобається читати казки і фантастичні твори. Які книжки ти любиш читати? книжки, детективы, энциклопедии, романы. Я так понимаю, что учителя считают тебя одним из лучших читателей своей школы, да? Да, конечно. А почему? что привлекает тебя в книге? Книги. Сама обстановка к ней, увлекательность ее. Она затягивает как бы в себя, когда ты ее читаешь. Сегодня у нас двое детей на конкурс приехали сюда. Это Петя Колотилин и Данила Петриченко. В 2008 году тоже наших двое деток из гимназии «Интеллект» победили в этом конкурсе и э, стрелец Никита и Борисюк Оля ездили во Львов, поэтому как только мы пришли сюда, нас сразу узнали, сказали да, это дружковка, и опять снова у нас мальчики вот эти двое мальчишек сегодня приехали, ну Петя скромничает, но он один из лучших читателей за 2010 год он прочитал более 120 книг по читательскому формуляру и победил в городском конкурсе. Інтелект віктаріні отвітяв на всі питання. На перший погляд може здаватися, що наші діти полюбляють лише, так би мовити, легке, необтяжливе читання, щоб можна було розважитись і не надто замислюватись. Але це не так, їм до снаги і серйозна література, над осмисленням якої повинні працювати і розум, і серце. Тому великі літературні класики могли б пишатися своїми ще маленькими, але вже такими допитливими нащадками. До речі, серед них можна знайти майбутніх філософів, мрійників і навіть ораторів. Я дуже люблю читати книжки про те, що було і що має історичні основи. Наприклад, історичні романи як Спартак. Це моя найлюша книга. Чим тебе привівка історія? История не привлекает тем, что, как говорили философы, если не знаешь прошлое, то не узнаешь и будущее, и нельзя жить без истории. Также в те